KochamWarszawe. Побачити Варшаву і закохатися. Варшава дуже динамічна столиця. В ній органічно поєднується і урбаністика, і історія. В цьому нашому випуску я розповім вам, що варто побачити в Варшаві, якщо ви тут опинилися на кілька днів і бажаєте якнайкраще познайомитися із польською столицею. Для того, щоб відчути атмосферу міста, треба не лише пройтися пішки по вулицях, а й проїхатися в громадському транспорті. У Варшаві найбільш популярними видами транспорту є або жовто-червоні автобуси, або ось такі жовто-червоні трамваї. Що ж, спробуємо. Ну а поки... А, до речі, а це стадіон Народовий, один з символів Варшави. Його було зведено у дві тисячі одинадцятому році. Він вміщає близько шістдесяти тисяч болівальників. І цю а, сучасну спортивну арену було зведено якраз до чемпіонату Європи з футболу, який в дві тисячі дванадцятому році спільно приймали і Польща, і Україна. Що ж, ідемо купувати квиток. А, на кожній станції зупинки громадського транспорту стоять ось такі автомати, ними дуже легко користуватися. Тут можна придбати квиток на будь-який вид транспорту, чи то трамвай, чи то автобус. Робиться це все дуже швидко. Я купую білет на двадцять хвилин. Він справжній і до трамвая, і до автобуса. А, значить, квиток нормальний на одну особу а, коштує три сорок злотих. А якщо ви раптом не знаєте, як дістатися з однієї точки до іншої, яким краще видом транспорту їхати, для цього ската-, скачайте до свого смартфону додаток, він називається як дояду крапка пе ел. Там все надзвичайно зручно. Там можеш і купувати квиток, там можеш прокласти маршрут, якнайскоріше дістатися з пункту А до пункту Б. Як дояду крапка пе ел. Що ж, ідемо на зупинку. Хвилина в хвилину, дев'ятий номер трамвая прибув на перон. Поїхали. Трамваї сучасні, дуже комфортні всередині.
Польський транспорт зручний також і для людей з інвалідністю. У багатьох автобусах і трамваях є спеціальна сходинка, що опускається.
Розкішні краєвиди Вісли, там пішохідний міст, старе місто.
А ось найголовніший символ Варшави – Палац культури та науки. Якщо ви завітали до польської столиці, то це місце обов'язково треба відвідати.
Там, до речі, є оглядовий майданчик, він знаходиться на тридцятому поверсі, це приблизно сто чотирнадцять метрів. Туди дуже легко потрапити, потрібно зайти через центральний вхід і купити квиток.
Знаєте, перед тим, як будете збиратися сюди піднятися, обов'язково треба вдягнутися, бо вітер тут шалений.
Палац культури та науки – це сорок два поверхи розваг. Окрім оглядового майданчику, усередині працює виставково-розважальний комплекс, кінотеатр, чотири театри, чотири музеї, ресторан, магазин, а ще найбільший в Європі басейн та знамените Олімпійське кафе. Подробиці дивіться в окремому випуску про Палац культури та науки. Якщо ви опинились у центрі Варшави, то вам обов'язково треба прогулятись до старого міста через найстаріші вулиці Варшави – Новий Свят та Краківське передмістя. Тут багато цікавого.
За мною а, стоїть дуже незвичний орієнтир польської столиці. Оця п'ятнадцятиметрова пальма. Вона а, встановлена на ось цій автомобільній трасі. Це місце називають кільцем Шарля де Голля. Там, до речі, встановлений пам'ятник а, видатному генералові. А, пальма не справжня, вона штучна. Це арт-інсталяція, створена художницею Йоанною Райковською у дві тисячі другому році як данина поваги до єврейської громади, яка колись населяла цей район. Символом художниця обрала пальму, тому що пальма росте в Єрусалимі і є невластивим для Варшави деревом. Звідси, від цієї пальми, починається одна з найбільш відомих е, туристичних вулиць. Це найбільш велелюдна вулиця Варшави, яка називається Новий Свят, і вона прямує у самісіньке серце старого міста Варшави. На самому початку вулиці Новий Свят, ми буквально кілька метрів відійшли від пальми, е, знаходиться ось цей колоритний заклад, який називається «Піяльня водки і пива». Дуже чесна назва, ти одразу розумієш, що в цьому закладі відбувається. Він надзвичайно колоритний, всередині обклеєний старими газетами, але ми розуміємо, сюди приходять не почитати газети. Цікаво, якого року? вісімдесят першого. Dzień dobry. Це спробувач цитринівку.
Shota jednego?
Що там? Місцеві говорять, що тут варто скуштувати цитринівку. Це така горілка, яка настояна на лимоні. Як треба, то треба скуштувати. Jestem turystem w Warszawie. Co, co warto zobaczyć tutaj?
Nie wiem w sumie. Nie wiem, co warto zobaczyć. Takie wszystko jest ciekawe.
Wszystko ciekawe.
Cała Warszawa jest ciekawa.
Mm, супер. Насправді, місто – це люди. І ось щойно бармен мені сказав, люди тут найцікавіші. Варшава вражає. Кожне місто має свою легенду про походження назви. Ось і у Варшави є своя легенда. Якось давним-давно король Казимір під час далекої важкої подорожі з Кракова до міста Гнезно натрапив на бідну рибальську хатинку. Король замерз, зголоднів, він постукав у двері і йому відчинили.
Рибалка та його дружина нагодували короля і е, сповістили його, що в них народилися близнята і вони бажають їх похрестити. А король захотів розплатитися за вечерю золотом, господар не взяв гроші, і на знак подяки король зголосився бути хрещеним батьком. І от під час хрещення хлопчика назвали Варса, а дівчинку Сава. Крім того, король подарував подружжю права на землю кругом їхньої хати. І от це поселення почало розростатися і згодом отримало назву Варшава. Згадайте, хлопчик Варса, дівчинка Сава. Варшава.
Під час Другої світової війни Варшава майже повністю була зруйнована. Були навіть думки перенести столицю Польщі у Лодзь. Але вже за чотири післявоєнні роки, завдяки згуртованості, поляки змогли відновити місто. Старовинні будинки відбудували за архівними фотокартками, ескізами художників та згадками місцевих мешканців.
А ось на цьому місці у вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року здетонувала величезна шістдесятикілограмова німецька міна. І ось ця статуя Христа, яка на той момент тут стояла вже близько ста років, впала на бруківку, і люди помітили, що своєю рукою Спаситель вказує на надпис латиною на костьолі: «Слався Хрест, наша єдина надія».
Дуже раджу вам відвідати костел Святого Хреста. На початку шістнадцятого століття на цьому місці стояла каплиця Святого Хреста, згадки про яку датуються тисяча п'ятсот десятим роком.
Всередині цього храму в одній з колон поховане серце Фредеріка Шопена, яке сестра композитора на його прохання привезла до Варшави з Парижу, де помер геній. тридцять років після його смерті серце зберігалося у підземеллях храму і лише у тисяча вісімсот вісімдесятому році було замуровано в колоні. Там всередині є меморіальна табличка, на якій є напис «Де скарб твій, там і серце твоє». Ну і ще є один символ, присвячений відомому польському піаністу і композитору Фредеріку Шопену. Це ось така лавочка, їх взагалі п'ятнадцять по місту, але унікальна вона тим, що ти сідаєш на неї. Ось тут є спеціальна кнопка Play, натискаєш і е, насолоджуєшся музикою Шопена. Кожна лавочка грає свою мелодію.
До речі, прогулюючись вулицею Новий Свят, можна почути і сучасного Шопена. Принаймні, цей вуличний музикант так себе називає. Треба визнати, що цей хлопчина дуже талановитий. Думаю, пан Фредерик оцінив би його професійну гру на інструменті. Концерти ж з творами всесвітньо відомого Шопена можна відвідати у Старому місті чи у парку КоролівськіЛазєнки. Але про це унікальне місце я розповім трохи згодом.
А це Варшавський університет. Він був заснований ще у тисяча вісімсот шістнадцятому році. В його стінах навчались п'ять нобелівських лауреатів, серед яких перша в історії жінка, яка отримала дві нобелівські премії з хімії та фізики – Марія Складовська-Кюрі. До речі, у старому місті знаходиться будинок-музей, в якому відома вчена народилась. Теж рекомендуємо відвідати. Подивіться на президентський палац. Це колишня резиденція королів. По всьому периметру палац дуже ретельно охороняється. Зазвичай туристи фотографуються на його фоні. А у цьому готелі зупинялися американські президенти Кеннеді та Ніксон, королева Великої Британії Єлизавета Друга та японський імператор Ахіто, а ще відомі музиканти та художники, серед яких Пабло Пікассо.
Знаменитий готель «Брістоль» найстаріший у Варшаві. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році там відбувся прийом на честь геніальної вченої нобелівської лауреатки з хімії та фізики Марії Складовської-Кюрі. А у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році там перший голова відродженої польської держави Юзеф Пілсудський оголосив про те, що йде з політики. З тих часів і понині у цьому готелі відбуваються різноманітні дипломатичні зустрічі, у тому числі за участі перших осіб держав.
У тисяча дев'ятсот першому році, коли готель відкрився, журналісти захоплювалися не лише його розкішними інтер'єрами, а й сучасними технічними рішеннями. У готелі було одинадцять ліфтів, які перевозили гостей з рекордною для того часу швидкістю. А ще саме тут було встановлено п'ять телефонних апаратів, тоді як у всій Варшаві на початку двадцятого століття існувало всього близько вісімсот телефонів. Готель дивом уцілів під час бомбардувань у роки Другої світової війни, адже практично усі будинки по сусідству з ним були зруйновані. Однак одна бомба все ж таки в нього потрапила, зруйнувавши майстерню художника Войцеха Косака, який винаймав тут апартаменти. Звичайно, однією з найголовніших пам'яток у Варшаві є СтареМісто. Прогулюючись до нього, зупиніться біля Королівського замку та пам'ятнику королю Сигізмунду. Уявіть лише, ця колона стоїть тут з тисяча шістсот сорок четвертого року. Обов'язково відвідайте усі три площі старого міста – Замкову, Ринкову та Канонію.
Одна з особливостей цієї площі – це найвужчий дім у Варшаві, напевно, у світі. Подивіться, який він. Дуже вузький. І там живуть люди.
Площа Канонія цікава тим, що тут стоїть ось цей бронзовий дзвін. З цим дзвоном пов'язана міська легенда. Молодий дзвонар на ім'я Каетан був закоханий у Мариню, дочку дзвонаря. Обоє бажали одружитися, але не судилось. Каетан мав суперника, учня дзвонаря на ім'я Ганс. Ганс також був закоханий у Мариню, тому він вирішив вбити коханого.
Ганс підсипав отруту у вино Каетана, а ще вирішив нашкодити та додав олово в бронзову суміш, яку батько Марині використовував для виготовлення дзвона. Щоб зняти з себе підозри, Ганс оголосив про любов до іншої дівчини та на деякий час покинув місто. Тим часом Каетан помер від отрути, а дзвін зламався. Мариня була вбита горем, вона пішла служити в монастир. Ганс, зрештою, збожеволів і наклав на себе руки. Дзвін поставили на площі як прикрасу, і він більше ніколи не дзвонив. Люди, що мешкають на цій площі, кажуть, що привиди Каетана і Ганса відвідують дзвін опівночі в останню ніч жовтня. Але існує добре повір'я. Вважається, якщо обійти цей дзвін три рази, то ти здобудеш щастя.
Зараз я його обходжу три рази і хочу, щоб це було щастя для всіх нас, українців.
Якщо ви опинились у старому місті Варшави, раджу відвідати тутешні колоритні кафешки та спробувати традиційні польські страви. Один із самих популярних ресторанів польської кухні у Варшаві є «Запецик». Тут подають дуже ситні страви. Я вирішив замовити польський барщ та плацки. Ми називаємо їх дерунами. А ще зараз доїм та розкрию вам секрет, де у Варшаві можна скуштувати найсмачніший люля-кебаб.
Ми зараз з вами знаходимося в районі, який називається СаскаКемпа. І це вулиця Французька. Дуже знаменита вулиця. Тут можна подивитися, як вона колись виглядала. Це фотографії тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Після війни, як ми знаємо, і вся Варшава була перетворена на руїни, і, зокрема, ця вулиця була розбита, але вона відновлена, відновлена. Це улюблене місце жителів Варшави. Загалом цей район називають маленькою Варшавою. Тут дуже затишно, тут дуже зелено, тут немає туристів, бо вони всі там десь в центрі і в старому місті. А тут ось такі невеличкі будиночки і численні кафе та ресторанчики. Тут дуже приємно прогулятися. Цей район знаменитий тим, що тут колись жила відома польська поетеса та муза Булата Окуджави Агнешка Осецька. У сімдесяті пісні на її вірші співала вся Польща. Агнешка настільки любила е, Саську Кемпу, що тут їй на вулиці Французькій встановили ось такий пам'ятник. Вона просто спокійно сидить за кавовим столиком і споглядає на улюблений район.
СаскаКемпа розташована на правому березі Вісли і формально відноситься до району Прага-Полудня, проте місцеві жителі вважають її окремим районом, що не дивно, адже Кемпа – старопольський синонім слова «острів», і раніше це дійсно був острів. На початку вісімнадцятого століття Кемпу стали орендувати королі, вони влаштовували тут пишні святкування. До речі, і в наші дні тут часто відбуваються різноманітні заходи.
І, до речі, щороку у травні тут у Варшаві, в цьому районі, проводиться фестиваль Саські Кемпи.
Яскравий парад, концерти, атракціони та ярмарка сніданків – усе це приваблює мешканців та гостей міста у модний район, який у дні фестивалю з затишного та малолюдного перетворюється на гучний та веселий.
На французькій вулиці безліч кафе та ресторанів, але мою увагу привернула он та черга. І, як мені сказали, ця черга тут постійно, щодня. Там продають кебаб. І говорять, що він найсмачніший у Польщі. Скуштуємо. Що ж, чекаю. Чекам, як говорять поляки. Але всі вперто тут стоять, ніхто не полишає своє місце. Ви знаєте, це мені нагадує чергу за київською перепічкою. Але перепічку на смак я знаю, а от як на смак варшавський кебаб, сподіваюся, мені вистачить терпіння, бо ми стоїмо вже десь тридцять хвилин, півгодини я стою у черзі, зрушився десь на три метри, натомість хвіст черги виріс на метрів п'ять-сім.
Нарешті настала моя черга, і я замовив кебаб із змішаним соусом.
Дочекався. сорок п'ять хвилин у черзі і варшавський кебаб у мене в руках. Не знаю, який він на смак, скуштую, розкажу, але я запитав, в чому секрет цього смаку і чому люди вистоюють таку чергу, щоб взяти цей кебаб. Людина на касі сказала, секрет в руках, тобто в праці. Все дуже просто. За всім красивим, за усім класним, за усім смачним стоїть людська праця. Класно. Гострий соус, але мені таки подобається.
Для мене стало приємним здивуванням, що у цій кебабні працюють українки. Тепер мені точно ясно, чому цей кебаб такий смачний.
А ще тут на вулиці Французькій є дуже прикольна книгарня. І прикольна вона тим, що там всередині живуть два коти породи мейн-кун. Про це говорить навіть ця табличка. Увага, терен охраня коцур. Тобто кішка охороняє. Треба ось так от постукати, і він... Ага, а ось і він. Один з охоронців, подивіться. Привіт. Ох, який пухнастий. На жаль, книгарня наразі зачинена, а якби ми увійшли, я певен, він би дозволив е, себе погладити. Правда?
Дай лапу. Ох, який поважний, будь-кому лапу не дає.
До речі, подивитись на унікальних тварин у Варшаві можна у знаменитому Варшавському зоопарку. Він має свою багату історію та зворушливі традиції. Наприклад, коли в зоопарку народжується дитя якоїсь тварини, адміністрація зоопарку пропонує мешканцям міста разом вигадати ім'я для малечі. Нещодавно, наприклад, відвідувачі зоопарку були запрошені на святкування дня народження жирафи на ім'я Петрушка, яка вже рік мешкає у зоопарку. Ще одне місце, яке варто занести у свій маршрут, якщо ви приїхали до Варшави, це парк КоролівськіЛазєнки. Тут можна відпочити від міської метушні та подивитись на найкрасивіших птахів – павичів, які вільно прогулюються галявинами.
Це величезний історичний садово-парковий комплекс. Стилістично він сформувався в різний час і наразі складається з трьох парків. Це Королівський парк вісімнадцятого століття, романтичний дев'ятнадцятого і модерністський двадцятого століття. За часів короля Августа в цьому парку висадили безліч дерев. Це каштани, італійські тополі, ялини ось такі, модрини. І незважаючи на те, що все навкруги королівське, жодних заборон помилуватися цією красою не було. Король Август дозволяв прийти в цей парк будь-кому і погуляти. Королівському палацу королівська птиця. Сидить собі спокійно, відпочиває. Погляньте, який нарядний. Привіт! Dzień dobry. Hi! Guten Tag. Ciao, buongiorno. Ну скажи що-небудь.
От і сьогодні усі бажаючі можуть прогулятись цим затишним парком. Більше цікавої інформації про парк ви дізнаєтесь, якщо подивитесь окремий випуск про КоролівськіЛазєнки. До речі, саме у цьому парку з травня по вересень відбуваються знамениті шопенівські концерти, про які я згадував раніше. Завітайте! Щоб зрозуміти справжній дух Варшави, варто побувати біля пам'ятника героям Варшавського повстання. Поляки пам'ятають, шанують і зберігають свою історію.
Монумент на честь пам'яті тих, хто боровся проти нацистської окупації у роки Другої світової війни та героїв Варшавського повстання тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Він являє собою ось таку велику бронзову скульптуру заввишки більше десяти метрів. І цей монумент складається з двох частин. Ось тут на першій частині зображені, власне, повстанці, які тримають оборону проти гітлерівців. І на другій частині ми бачимо групу озброєних людей, які спускаються у каналізаційний люк. Саме каналізаційні комунікації слугували основним е, місцем притулку для повстанців в ті роки. Е, цей монумент був збудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
А якраз у сорок п'яті роковини Варшавського повстання, під час якого, я хочу нагадати, загинуло близько шістнадцяти тисяч повстанців та від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч мирних жителів.
Варшава зберігає багатовікову історію, але при цьому місто дуже динамічно розвивається. Відносно нещодавно тут побудували сучасний міст через Віслу, який в перші дні після відкриття став місцем зустрічі місцевих мешканців та гостей столиці.
Довжина цієї грандіозної споруди складає чотириста п'ятдесят два метри. Варшавський пішохідний міст є одним з найдовших у світі серед мостів такого типу. Будівництво цього мосту тривало понад два роки, а на його спорудження пішла чималенька сума – сто двадцять мільйонів злотих. Міст там спирається на сім залізобетонних опор. Міцна конструкція, але тим не менше, коли тут, от, я не знаю, скільки тисяч людей одночасно тут прогулюється, і стоячи на ньому, я відчуваю ось таку вібрацію. Очевидно, очевидно, очевидно.
За маму хочу хочу знову сходити.
Давайте, маму.
А потім все.
Неймовірні враження у мене сьогодні від прогулянки по новому пішохідному мосту Варшави. Безумовно, мене вражає сама конструкція, це довжелезний, потужний міст, але в мене а, тут відбулися, як ви бачили, неймовірні зустрічі з нашими, з українцями, з різних регіонів, з Сум, з Дніпра, з Київщини. Для мене це наче якийсь символ, який з'єднує українців. Ми єдині, ми маємо такими лишатися. В цьому наша сила.
Словом, якщо будете у Варшаві, прогуляйтеся. Отже, це лише частина того, що можна і варто зробити, завітавши до Варшави. В окремих випусках ще більше цікавої і корисної для вас інформації. Підписуйтесь на наш канал і мандруйте разом з нами.